На справді крилатим грунту не треба. Землі немає, то буде небо, нема поля, то буде воля, нема парі, то будуть тучі. У цьому напевно правда пташина. А як же людина, а що ж людина живе на землі, сама не літає? Гакрила має, а крила має, вони ті крила не пір'я, а справди чесноти та довір'я. У кого? Вірності у коханні, у кого звічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії або з поезії, або з мрії Людина нібито не літає, а крила Мая.